Бізнес ЗРФ арештовані корпоративні права на суму понад 2,3 мільярда гривень та 35 об'єктів нерухомості підприємства. Як встановили співробітники ДСР спільно з колегами-правоохоронцями, службові особи підприємства запровадили схему, завдяки якій приховали реального власника та вигоду набувача. Окрім того, налагодили механізм зухилення сплати податків. Дана компанія є одним із найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України та підконтрольна російській нафтовій компанії. Яка входить до топ 10 світових компаній у даній сфері, отримані прибутки нафтокомпанії поповнюють бюджет РФ, з якого фінансується Друга армія світу та її дії на території нашої держави. В ході слідства правоохоронці встановили, що упродовж 2017-2022 років службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад 3 мільярдів гривень податків. Також незаконно перерахували на користь юридичної особи не резидента, що підконтрольна російській нафтовій компанії понад 5 мільярдів гривень для подальшої їх легалізації з метою неможливлення проведення будь-яких операцій та виведення активів на корпоративні права підприємства на суму понад 2,3 мільярда гривень, а також на 35 об'єктів нерухомості цього підприємства накладено арешти. Процесуальні заходи проводилися в межах кримінального провадження, що розслідується за фактами ухилення від сплати податків та легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Досудове розслідування здійснюється детективами бюро економічної безпеки України під процесуальним керівництвом офісу генерального прокурора у взаємодії з Державною податковою службою України.